Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас новинка для українського ринку, і наскільки я знайшов, це перший огляд на українській мові взагалі цієї автівочки. Це у нас BYD Sea Lion 05 DM-I. Це гібридне авто, і забігаючи наперед, я вам поясню, чому заголовок називається авто з 26-го року. В цьому році воно ще не так актуально, тому що є мита, на нього є мита, на електрокари немає. Но починаючи з 26-го року все зміниться і гібриди стануть дешевші за електрокари. Запам'ятайте це, і наступного року чекаємо за покупкою гібридів. Сьогодні у нас на огляді оцей красунчик, тому ми поїхали. І так, друзі, що це перед нами є? Це кросовер. По габаритам це трошки менше, ніж Song Plus. Довжина автівочки 4,7, Song Plus 4,8, тобто порядка 10 см різниця. І зразу я відмічу дуже класний кліренс, я наміряв 21 см, ну 20 точно є. По розмірам, щоб було вам зрозуміліше, це більше, ніж ID 4. Ось так. Дизайн новий Ocean, це BYD запроваджує такий дизайн 24 року. Мені дуже до вподоби. Як вам, напишіть в коментарі. Диски у нас 19, цей раз у нас резина якраз радіал. Є та є, якісне чи ні покаже з часом. Keyless є у водія та пасажира. Колір у нас оце Smoky Grey, дуже популярний в цьому році, в тому році так не брали. Задня частина BYD, DM-i, це означає, що це гібрид. Щоб одразу ми поставили всі крапки над І. Ну і це моделька 0,5. Давайте забіжу зразу по зарядкам. У нас є GBT швидкий, GBT повільний, щоб заряджати. І з іншої сторони в нас це паливний бак. Тут ми заправляємо бензин. Ззаді оптика LED, спереду оптика LED адаптивна. Ну, якось так. По візуалу класна, сучасна, актуальна автівочка. Без питань, без зауважень, все подобається, все більш ніж достатньо. Інші коментарі напишіть, будь ласка, нижче. Перейдемо до салону. І так, друзі, перше, що вас може здивувати, це чорний колір салону. Сонгі, там інші автівочки, всі на білому, це ізначально йде на чорному, це класно. Часто питають, бо бояться, що білий замастять. Є електрорегулювання, пам'яті, масажі і всього такого іншого тут немає. Давайте зразу карта дверей. По якості це не сон, трошки вступає, але все-все м'якенько, окрім нижньої частини. Перемикання всіх стекол однакове. Скло, до речі, попереду подвійне.
Оцей дефлектор я раніше не зустрічав, можливо, тому що Sea Lion і Song L ще тільки доїжджають. Кермо спортивне таке саме, як в нового Song 25-го року. Мультимедіа центральна така, як і була, 15,6, вона крутиться, вертиться, Android, цифрова приборка, як була в інших BYD-шках електричних. Тобто так сходу ви і не зрозумієте, що це автівочка у нас взагалі гібридна, ну ніяк. Окрім того, що тут от заявлено, зразу покажу, на електриці, на бензині. Так, з вашого дозволу я включу зразу собі кондиціонер і вентиляцію сидінь, тому що на вулиці плюс дуже багато, десь плюс 30 точно. Так, запустили. Кермо, мультикермо, стандартне для BYD, коробка перемикань стандартна. Єдине, що в електрокарах є рычажок для рекуперації, тут я його не знайшов, тут є перемикання на електротягу і на гібридну. Це перемикання спорт, комфорт, еко, це режим їзди. Аварійка, парктроніки, переднє скло, кондиціонер, мультимедіа, звук, асистенти і автохолд. Підлокітник у нас маленький, забіжу наперед, він не ергономічний, мені не вистачає його довжини. В комплекті з автівочкою йде ключ і карта NFC. Так, що вам сказати ще по водійському дзеркало є. Керування в нас є панорама і є люк. Панорама з люком, до речі, зараз BYD вже це не робить. Тут ще є люк. Все з ним добре, він не шумить. Так, далі. Ну, по водійському зразу давайте скажу, виліта керма мені не вистачає. І якщо сідати так, як я люблю, дуже близько до керма, ну я люблю так сидіти, то дивіться уважно, коліно все-таки впирає. Це якщо ви любите сидіти дуже близько до керма. Якщо ви їдете на розслабоні, як більшість, то все нормально. У пасажира бардачок, електрорегулювання, в передньому ряді є підігрів та вентиляція, позаду немає. Бардачок у нас самий звичайний. Ну, по передньому ряду все. Все в стилі BYD. Все по зарядці це бездротова на 50 Вт, ну не здивую. Охолодження є. Якось так. Ззаді у нас немає кейлеса, але для BYD це стандартно. І сідаємо на задній ряд. Так, друзі, задній ряд. Забув сказати знову сидіння ковше спорт. Для задніх пасажирів є дефлектори. І на цьому все. Стеклоподйомник. І радійте, підсвіточка стандартна. Панорама велика, заходить за голову, це добре. Давайте покажу висоту Над головою, коротше, місця валом, які би вони були високі. І під ногами теж. Ноги заходять нормально, і це є відсувне сидіння, щоб вести зйомку. Насправді воно заходить дуже-дуже далеко. Місця ззаді більш ніж достатньо. Підігріва, вентиляція ззаді немає, і регулюється воно, та в принципі ніяк і не регулюється. Зато класний вигляд на панораму. По задньому ряду все. Ну, є зарядки USB Type-C, цим я не здивую. Багажник у нас електропривід є, вже добре. Що у нас ще по багажнику? Є шторка, Song 25 її взагалі немає. Тут вона така, як в ID4, така хіпенька, але зате вона піднімається разом із цією кришкою, це зручно. По ємності трошки-трошки менше Сонга, літраж не буду вам брехати, не знаю, але більш ніж достатньо. 450 літрів тут є точно, підсвітка є. Шукаю розетку на 12 вольт, напевно, я її не знайду. І так, у нас є ніша під низом. Це комплект той, що приїхав, є зарядочка простенька, компресор, задувка, знак. Більше нічого у нас немає. Аварійний буксировочний гак. Це не обшито, що ви бачили. В загальному так. Ну і само собою сидіння заднього ряду, вони складаються в рівну підлогу. Якось так. Ця кришечка у нас теж не обшита, пошарпається з часом, досвід є. Так, тепер давайте ще раз перейдемо плотно до зарядних пристроїв. І так, друзі, у нас тут в машині є акумулятор на 18 кВт, здається. 18 кВт. Ви його можете заряджати швидким портом GBT-DC. В принципі, нема потреби, але він є на станціях, можливо. І вдома до 7 кВт ви заряджаєте. Українські зарядні пристрої від компанії Svartex – це для електрокарів з Америки, Європи, Китаю та для Тесли. Це Wi-Fi, це 7 кВт і головне – це гарантія один рік. Тому замовляй з Svartex.net.ua і користуйся тільки якісними зарядними пристроями. Це з правого боку. З лівого боку ви заряджаєте, а точніше заправляєте бензин. Звичайний паливний бак на 52 літра. Якщо не помиляюсь, не знайшов точної інформації, але вроді би 52 літра. По зарядці все. Якось так. Зараз перейдемо, подивимося, що у нас під капотом. Давайте заглянемо під капот. І так, перше, що нас радує, це пневмоупори. Далі. Я це бачу вперше, це не електричка. І хто помітив, BYD під цей двигун, ну, внутрішнього внутрішнього згорання завжди є вільне місце. Тепер тут його немає. Тут у нас є і двигун на бензині, і електромотор з інвертором. Так, давайте по двигуну. Він атмосферний. Загальна потужність цієї всієї системи 163 кінські сили, здається. Якось так знайшов. Ще раз нагадую, у нас батарейка на 18 кВт, бак на 52 літра, двигун у нас атмосферний DM-i. Це гібридна система, послідовна паралельна. Тобто вміє працювати як і генератор для батареї, і їхати чисто на електротязі. По всіх цих патрубках, маслах, фільтрах я розказувати не буду, бо в цьому не розбираюся. Але єдине, що вам скажу, що 12-вольтовий акумулятор він не тут. Я його знайшов під переднім пасажирським сидінням. Це для тих, хто буде шукати раптом для цього. Так, ну вже знайшов, де міняється масло. Це вже добре. Ось так, друзі, так виглядає підкапотне оце пространство. У гібридних BYD майже всіх воно виглядає ось так. Тому підкапотка у нас все. Так, друзі, тест-драйв BYD Sea Lion 05 DM-i. Так, що вам потрібно знати по гібридах? Саме BYD, саме DM-i. Перше, у вас є два режими їзди. Перший режим їзди – це ви їдете чисто на електриці, називається EV. І другий режим їзди HEV. Це ви їдете на електриці разом з бензином, тобто є в гібридному режимі. Це простими словами. І так, що ми маємо на електриці? На електриці у нас є батарейка на 18 кВт, і виробник обіцяє 100 км, ви повинні на цих 18 кВт проїхати. Судячи по тому, як я зараз це тещу, в принципі, що обіцяють, то я зараз на спідометрі і бачу. Якщо ми їдемо у гібридному режимі, виробник обіцяє 1400 км. Не перевірю, але по витраті я бачу 4 літра на 100 км. 4 літри на 100 доволі непогано. Час покаже, чи виїжджає, але є китайці на Ютубі, які від'їжджають 1400 км, будемо вірити. Далі, по динаміці. Якщо ви вмикаєте режим EV електричний, вона їде як електричний сонк. У вас є динаміка, вона розганяється за 4 секунди до 50, навіть швидше. Тобто у вас повністю електрокар, який швидко їде і динамічно. Вмикаєте режим гібрида, їде швидко, динамічно, але коли досягаєте швидкості вже там до 100 км і далі навалюєте, то вмикається уже двигун внутрішнього згорання. Ви його чуєте, я ще не чув, ну, не було де так швидко їхати, але мав би включатися вже двигун. Далі по гібриду це послідовно паралельний, тобто цей гібрид, він і батарейку вміє заряджати, тобто ви батарейку заряджаєте і вдома від розетки, і двигун так само може її заряджати.
Ось так, що вам треба знати по гібриду BYD. По підвісці швиденько пройдемося. Song Plus, то саме на асфальті. Коли погана вже дорога, ви їдете як на якомусь Тусоні. І поясню чому, тому що у вас немає внизу великої батарейки на 90 кВт, яка тримає оце центр тяжесті. Тут все-таки підвіска максимально подібна до ДВС авто. Десь там є батарейка, але вона не створюється, цей центр тяжесті, тому їдете ви як на ДВС. Але все збито, все класно, зауважень немає. Автівка так само, як Song керується, я якоїсь різниці не помітив. Все подобається. Шумоізоляція Song. Теж. От їду без музики, з вами все говорю, все класно, нема посторонніх шумів. Я єдине не подивився, які стекла. Подивився, стекла подвійні, тому шумка більш ніж достатньо. Ще раз нагадаю, взагалі по позиціонуванню цієї автівочки, щоб ви розуміли, це щось нижче Сонга по загальній якості. Тобто Song – це Song, це трошки нижче, але щоб щось уступало, я не можу вам сказати, все подобається, їду. Цей. По ергономіки покажу також тут кажу, нагадаю, що в салоні. Якщо ви любите сидіти дуже близько до керма, коліно буде впиратися в торпеду. Якщо їхати, як більшість людей їдуть, так би мовити, далеко від сіли, в принципі, зауважень немає. Не вистачає мені особисто вильоту керма, не вистачає. Якось так. Що вам сказати ще по їздовим характеристикам? Ну, все подобається. Будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях, постараюся вам відповісти. Якщо відео вийде і автівочка ще не буде продана, вона, до речі, продається. Якщо раптом не буде ще продана, я постараюся ще раз на ній проїхатися і дати вам відповіді на всі питання, які ви задасте на Ютубі, в Тіктоці чи в Інстаграмі. Де ви це відео побачите, пишіть коментарі, спробую все описати. Це був гібридний BYD Sea Lion 05 DM-I. Максимальна комплектація, 24 рік, друзі. Що я вам скажу по цій автівочці та по висновках по ній? Покористувався нею 2 дні. Мені все подобається. Чи купив би я її собі? Якщо була б необхідність їхати кудись далеко, обов'язково. Зараз електричка повністю вся покриває мої потреби. Що мені сподобалось? Сподобалось те, що це, незважаючи, що ця автівка є дуже дешева, дуже дешева, ви тільки вдумайтеся, її ціна під замовлення там від 27 тисяч доларів, і це в ній 30% вже податку закладено. Тобто її ціна до 20 тисяч, і вона надає все те, що надає Song там за 25. Тобто реально гібриди в наступному році будуть дешевші за електрички. Це подобається раз, комфорт, шумка, все достатньо, підвіска для свого класу вона адекватна.
Що не подобається? Не подобається мені два моменти. Це не вистачає висуву цього керма, то, що не вистачає мені, і коліно трішки впирається в торпеду. Оце такий момент, що мені не сподобалось. Все решта, автівка за свої кошти більш ніж є приємна, вона достатня, її будуть купувати. Нагадаю, на огляді був BYD Sea Lion 05 DM-I. Перший огляд на українській мові на Ютубі. Якщо було корисно, друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі, дам я всім відповідь. До зустрічі в наступних випусках. З вами був Terra Cars Чернівці.